І всім привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в Grow a Garden. І тут додали ось такого жирного свинтуса. Я знаю, що його не так звати, що його звати Кріспі. Кріспі. Але зараз буде скоро дуже обнова, бо бачите, через одну годину, а за одну годину починаються всякі при всякі івенти. І він зараз хоче морозиво, коли в мене зробиться ще одне морозиво, я йому дам. І знаєте що? Я маю? Мені випало отаке чотири штуки. Я знаю, що три, але там ще я одну, як сказати, ще одну він мені дав за морозиво. Тож я сподіваюся, він зараз дасть щось толкове за три морозива. Як думаєте, його заберуть чи ні? Ще я сподіваюсь дуже, що будуть якісь круті яйця з петами. Бо я дуже люблю яйця з петами і ще скажіть, будь ласка, ні, скажіть, будь ласка, що він дає і що дає отака мишка. Що дає отака мишка? Мочі Маус. Мікі Маус. Що дає Мікі Маус? Таке питання. Що дає Мікі Маус? Я знаю, що я неправильно називаю. Ну, але по приколу і так можна. Ну, добре, можна ще отак постояти, блін. Мій друг, на жаль, пішов, тому сьогодні я буду сам на своїй приваті. Давайте подивимось, що в стоті. В стоті нічого нема. Ну, є тільки фігня. Та окей, я прикалуюсь. Я не знаю, чого я його так називаю, але я його просто називаю Жердяй. Ну, бо він реально жердяй. Во, подивіться на його жердяйське пузо. Я не знаю, чого я його так називаю, по приколу це смішно. Бо це ж свиня, во дивіться. Це в прямому сенсі свиня. Що можна йому тут дати? У мене перця нема. Так би я і strawberry, полуниці. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ready. Давайте зараз. Це давай, це давай, це давай. Три давайна. І давайте він в мене все візьме.
Блін, я не то натиснув. А що треба зробити, щоб він в мене весь інвентар забрав, а то так, походу, не можна. На жаль. Набери ще оце. Два food crate а, це прикольно. І бери ще оце. Advanced Sprinkler. Ну, отаке і отаке. О, давайте відкриємо якраз зараз. Відкриваємо. Що нам випаде? Що то нам? Ви прикалуєтесь! Це говно! Це говно в прямому сенсі, блін. А його ж не заберуть, я правда. О, Your Pet Shop. Цей, змінився Pet Shop. Ідемо до Pet Shop. Іде всі ті прикольні штучки. А, і не зважайте, що в мене 2 трильйона. Я сподіваюся, що є щось прикольне. Ага, ви мене захотіли послати. Ну-ну. Ну, окей, я не знаю, що йому ще треба. Але я позбираю все. А, в мене два поліетилена є таке. Ще Elder Strawberry. Хто не знав, то в мене є Elder Strawberry. Я знаю, це може бути дивно, що як я так спокійно про це говорю, але я не знаю. Мені норм. І окей, я не знаю, як на оце залізти, блін. Блін. Як на шишку залізти? Блін, <laughs> шишки, як на вас залізти? Опача. Є контакт. Блін. Блін, я впав. Я не хотів падати, це не було в планах. Це абсолютно не було в планах. А, все, я забрав. Ту-туру, туру-туру, туру-туру, туру-туру. О, подивіться, як прикольно цей виглядає Elder Strawberry Polyethylene. От, друзі, що дає оця мишка? Що дає оця мишка? Мій друг мене хотів добав. Candy Apple? Жирний, а тобі не зажир. Їж то, що дають, блін. Поняв, блін. Буде мені тут говорити, що йому давати жерти. І от дивіться, яке нагле. Просто таке нагле. Буде жерти те, що я тобі дам, поняв? Поняв?
Що робимо? Як в мене це виходить, я не знаю. Candy Apple. Чесно, друзі, я не знаю, як в мене це виходить. Це просто якийсь рандом. Окей, давайте я тоді рандомних фруктів йому покладу. Давайте подивимось, що він може мені за це дати. Мгм. Шекелі мені він дав шекелі. Мені не сподобалось. Угу. Я хотів би Pancake Stack, Taco Fern. Я би хотів Taco Fern, тому що це типу щось прикольне. І я хотів би оцю штуку, seed, оцей seed pack. Бо там випадають дуже імбові речі. Pet і Pet Shard Friend. Типу, що воно мені дало? А, ба. Ніфіга собі ця мишка, це імба. Вона сама себе прокормлює, це по-перше. А по-друге, вона щось собі роки дає більше. Типу, що вона є і що в неї скількись років. Так я її зможу, значить, запхати оці Pet Mutation. А, і я б говорив вам оті яйця і оці, ну, типу, нові яйця і оці food crate и зберігати. Бо якщо видалять жердяє, то вони будуть дуже багато цінитись. Ну, типу, ви зрозуміли, що це буде капець, як вигідно. Я можу зараз майже будь-що купити. Harvest Tool, що воно дає? Воно дає на фрукт 5 мутацій. Улюблений. Я йому просто по рандому все даю, я не знаю, мені все одно, я йому все по рандому даю. Давайте замість Sugar Apple дамо оце. Шишку. Давайте. А він. А, я зрозумів. Тобто дуже великий шанс, що ми можемо покласти рандомні фрукти і вам випаде те, що жирний хоче. Мені би зараз не завадив бамбук. Можна бамбук, будь ласка. Dragon fruit. І бамбука, як завжди, нема. Ну нащо мені той dragon fruit? Він мені не подобається, коли ви вже це зрозумієте, блін. Те саме манго приносить більше. А, до речі, я ще зробив паркур свій особистий. Давайте його пройдемо.
Перша проблема — це взагалі залізти на цей горох. А потім з нього щось лізти. От Frozen і поліетилени, це, думаю, дуже дороге. Ціниться дуже дорого. Блін! <laughs> Ну та за що мені це? Я не хотів падати. Ай, не зважайте на те уваги. О, все, евенти починаються. Давайте послухаємо, що там є.
From out of the sky,
Tacos.
No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos, raining tacos. Out on the street, tacos. All you can eat.
Кукурудза, я з тобою танцюю. It's raining tacos.
Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, Shell, meat, cheese, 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 cheese.
Як вам така музика?
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos.
Raining tacos. Мені дуже подобається ця музика. Це один раз, це одна з моїх улюблених музик. Це одна з моїх улюблених музик, якщо так говорити. Все? Все, Джандл? А можна оце продати якось? Цю штуку? А, так це можна навіть продавати. Open Script. Albert to Grow a Garden, типу, скрипти. Я не зрозумів, він нам зараз скрипти буде давати, чи щось типу того. Я не зрозумів нічого. Лол. Що лол? Я не зрозумів. Ще одне це яйце. Що, блін?
Бачите, Candy Apple ще одне. Я нічого не зрозумів, може, він там єнота просто так дає. Але я не розумію, як вписувати скрипти. Друзі, якщо ви знаєте, якщо його не видалять, то, будь ласка, друзі, скажіть мені в коментарях, що це за скрипт. І давайте оце продамо. Дуже капець, яка маленька квіточка. До речі, бджілки тут навіть добре справляються, я вам так скажу. Давайте ще раз попробуємо пройти мій нереально складний паркур навіть для мене. Може, для вас це easy, але для мене це складно. Отой тортик, на нього щось нереальне це застрибнути взагалі. О, до речі, мишка знизу ходить. Оє, блін, це капець був. Окей. Нормально тримаємося. А, блін, точно я забув. Що в мене там є? А він мені що? Мені дали оцю штучку. Там в подарунках було. В подарунках оця штука була. Давай. А давайте так і залишимо і попробуємо, чи можна застрибнути. Дуже цікаво буде тоді подивитися, чи зможемо ми застрибнути. Якщо не зможемо, то це буде дуже сумно і мені доведеться третій раз тоді. Та за що мені це? Окей, пробуємо залізти на мій паркур. Зараз буде друга частина відео.